Так, обрешітка металочерепиця. То як же ж бити дві перші дошки і далі шаг? Пояснюю, перший спосіб. Для того, щоб у нас було тут сім сантиметрів напуску і сто тридцять сто двадцять п'ять жолоб, в залежності від виробника, він або дванадцять з половиною, або тринадцять сантиметрів. Одна третя жолоба попадає на такий <clears throat> напуск сім сантиметрів, це в нас і буде одна третя жолоба. То це, цю відстань забирає кріплення жолоба. Нам потрібно вдарити від початку першої дошки до кінця другої тридцять два сантиметра. Не путайте, не пишіть мені по двадцять вісім, бо це по осям. Отсюда буде двадцять вісім до краю. тридцять два вкупі. І потім кожна наступна тридцять п'ять. Можна рахувати як звідси, зверху до верху, так знизу і донизу. Але треба дивитися, перевертати дошки, бо багато де трапляється, що одна сторона отак попиляна є.